Чесно кажучи, ну, дуже пафосно. Але ця річ, слухайте, я люблю Україну. Я точно дуже її люблю. Я люблю свій рідний український народ. І цим почуттям я керувався всі роки мого, повірте, нелегкого президентства. І за ці роки розповіли про мене багато жахливої неправди. І якби я міг в неї повірити, я би сам за себе не проголосував. Але мине час. Історія все розставить по своїх місцях. А завершити я хотів би теж словами Черчилля, які той сказав 26 липня 1945 року, коли він пішов у відставку після виборів, які не зміг виграти. Він сказав: мені лише залишається висловити народу моєї країни, заради якого я працював всі ці повні негараздів і небезпеки роки. Висловити народу свою глибоку вдячність за постійну і всебічну підтримку, яку він надавав мені під час моєї служби, а також за численні прояви прихильності до свого відданого слуги. В розумінні Черчилля, а не в розумінні фільму. Але, друзі, я оптиміст. І наголошую, що все буде добре. І Україна буде успішною країною, великою країною, європейською країною. І це є завдання влади, і це є завдання опозиції. І ми з себе точно не будемо знімати відповідальність. Ну і завершити я хочу словами, що я буду молитися в поточній ситуації. Боже, бережи Україну.
Прорвем!